Перевірити свої фізичні та інтелектуальні здібності, проявити командну роботу та з користю провести час. В Івано-Франківську відбувся щорічний квест «Інтелект-крос». Кожного року організатори обирали актуальну тематику. Цьогоріч вирішили наголосити на профілактиці ВІЛ/СНІД захворювань у молодіжному середовищі.
Зараз у час війни багато стресу переживає молодь, що ослаблює організм. Десь не завжди ми думаємо про інші види безпеки, тому що війна і небезпека війни є на першому місці. Але, як показують дані, на жаль, невтішні, ВІЛ-СНІД нікуди не дівся, він є, він прогресує, і вчасне виявлення допоможе правильно призначити лікування і все-таки жити повноцінним життям. Ми хочемо закликати молодь не ігнорувати цю тему, всіма можливими методами профілактуватися, а у випадку підозри вчасно проходити тести. Зараз вони є доступні безкоштовні.
Організатори підготували одинадцять локацій з цікавими завданнями. Найспритніші учасники за їх виконання отримували спеціальні гроші – франики, розповідає співорганізаторка квесту Марія Долішна.
Це будуть локації, на яких стоятимуть або громадські організації, або інші люди, учасники, які захотіли взяти участь у квесті. На кожній локації будуть завдання, які мають проходити учасники, і їм за це даватиметься франик. Ті, хто найшвидше пройде всі локації, отримає всі франики і біжить на останню локацію. Остання локація – це і є саме центр «Рух» молодіжний. На ньому вони мають зробити, вже будуть готові тести на ВІЛ-СНІД, вони мають зробити пройти тестування. Таким чином ми е, допоможемо людям тим самим е, пройти і тестування, і якусь статистику зробити на кількість захворюваних. Тобто е, наголосити на тому, що про своє здоров'я потрібно піклуватися завжди і перевірятися вчасно.
Загалом в «Інтелект-кросі» взяли участь одинадцять команд, в яких по три учасники. Однією з них є Богдана Барчук. Дівчина розповідає, такий квест – це виклик самому собі, та ще й можливість збагатити знання про профілактику ВІЛ-СНІД.
Я вважаю, важливо це проводити, так зацікавлювати саме в цьому форматі, що зробили квест, не просто якісь там обговорення, а саме квест. Я думаю, це цікаво, це дуже молодь організовує і це буде дуже цікаво.
Доєднатися вирішила й Вікторія Мельничук. За її словами, це нагода активно провести своє дозвілля, а не сидіти в гаджетах.
Я, як людина, яка любить такі заходи, мені було дуже цікаво це, і я погодилась, вирішила е, ну, взяти в цьому участь. Ну, це цікаво, бо зараз наша молодь, вона весь час сидить в телефонах і так далі, вона е, стала залежною від цього всього. І е, от проводити час на вулиці, е, збиратися тако з людьми, е, заводити нові знайомства, це дуже цікаво.
Фінішували учасники квесту у молодіжному центрі «Рух», де на них очікували медалі, смачна піца та грошова винагорода. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».